Крім обов'язкового спорядження, такі, як я вже назвав, це є spray skirt, life jacket, або PFD, ми його називаємо англійською Personal Flotation Device, так само взуття і інші речі, які я вже назвав, без яких неможливо плавати або не рекомендовано. Є ще речі, які дуже-дуже-дуже рекомендовано, такі, що просто must have, які я завжди з собою беру. Це є такі буквально деякі речі дуже прості і очевидні, але часто люди забувають, вірите чи ні, але дуже багато людей забуває про шапку, кепку, капелюх, будь-що, щоб накрити голову, бо коли ти плаваєш на воді, коли ти в океані, сонце дуже сильно тебе б'є в голову. Багато є випадків запаморочення і проблем з головою, головний біль і так далі. Навіть дуже часто буває нудота, тому що крім того, що тебе ще сонце б'є, і ти обезводнішся швидко, тобі жарко, ти перегрівся, крім того, ще й ти виснажений, а ще крім того, хвильки тебе гойдують, і в тебе починається морська хвороба і так далі. Не всіх дуже не так, щоб дуже багато хто має морську хворобу, але час від часу таке буває. І шапка – це саме перша така річ, яка забезпечить тебе від тих якихось проблем. Від морської хвороби тебе, звичайно, ти хвильками ти або її маєш, або ти не маєш, хвильки тебе або гойдують, або не гойдують, або ти реагуєш хворобою, або ні. Але капелюх, шапка, кепка. Особисто я дуже люблю кепку. Так само я ношу капелюхи, щоб закрити шию. Але кепка – це найлегше, найпростіше і легко потім заклікати на каяку, якщо тобі вона не потрібна. Друга річ – це є окуляри. Окуляри – це теж така річ, яку без неї я не рекомендую виходити, в принципі, з хати, але на каякінгу це дуже можна некомфортно себе почувати протягом цілої поїздки. Окуляри бувають різні, але найкраще, щоб захищали, мало гарний захисний від ультрафіолету рівень, щоб це не були якісь які-небудь окуляри. Але навіть які-небудь окуляри, оці мої окуляри, це взагалі дуже дешеві за $1.25 з доларами, якщо хто з Канади орієнтується. І вони чудово працюють. Звичайно, це не є найкраще покриття, але тим, коли я зламав свої кращі окуляри, швиденько побіг, купив і вже наступного дня плавав і не переживав, що мої очі будуть пошкоджені. Тому що, крім того, що промені тобі йдуть зверху, вони відбиваються від води і також тобі ще подвійно дають дозу того ультрафіолету по ваших очах. Тому окуляри обов'язково, кепка або капелюх обов'язково.
Далі є такі речі, як гідромішки чи гермомішки. І вони також бувають різного матеріалу. Оцей, наприклад, мій практично що улюблений, тому що він дуже компактний, легенький, він дуже водостійкий. Це турбатівський, класний. Вони є різного розміру, 6, 10, 20 літрові. Дуже зручний, дуже компактний. Є такі більш серйозні в плані матеріалу, такі взагалі непробійні. Можна туди пхати, я туди переважно пхаю основні такі речі, які я дуже сильно хочу берегти, це такі як камера, спальний мішок, часто сюди йде, спальний мішок також сюди може піти, але один недолік, який є в таких типах гермомішків, це те, що вони трошки делікатніші на матеріал, в тому сенсі, що вони тонший матеріал. І коли ти пхаєш це в каяк, ти можеш випадково десь зачепити, прорізати, і вони можуть бути пошкоджені. І тоді, якщо у тебе, наприклад, там є спальник, і спальник попаде вода, і ти будеш вже спати в дискомфорті. Тому я особисто пхаю в більшості випадків в такі, можна сказати, як чуть не гумові гермомішки. Вони теж і бувають різного розміру. Гермомішків забагато не буває. Особливо з таких, вони дуже компактні. І вони можуть мати різні, насправді, також функції. Я <laughs> часто такий гермомішок запихаю багато своїх різних там одягу, фліс і так далі, і роблю з нього подушку. Далі. Є гідрокостюми. Це мій основний гідрокостюм, який я, їдучи на якусь експедицію, на довшу експедицію, там, де холодніше, там, де мокріше, і, в принципі, не обов'язково може бути навіть тепло. Я завжди на всякий навіть випадок маю його, але в основному я в ньому навіть плаваю. Це такий гідрокостюм, який, занурившись в воду, ти будеш сухий всередині. Є різні гідрокостюми, такі, що як на серфінг, коли ти просто як тюлень, умовно скажучи, в тому неопріні, і ти завжди мокрий в тому. А ця штука, вона тебе лишає сухим. Ну, хіба що ти забудеш зазіпати правильно, закрити сам той гідрокостюм. Тоді ти намочишся. Тому дуже важливо перевіряти, коли ти випливаєш, перевіряти, чи немає ніяких дірочок, чи повітря не тікає і так далі. І так само його випускати правильно. Можу розказати пізніше, якщо цікаво.
Так ось, цей гідрокостюм вас захистить. Навіть в момент, коли ви перевернулися, звичайно, що вам буде холодно, але ви будете сухі. І ви витримаєте той холод, якщо не можете по якійсь причині залізти назад в каяк, коли вам дуже холодно, і гіпотермія досить швидко може тут настати. Середня температура океану тут у нас в Британській Колумбії сягає від 16 до 18 градусів, буває навіть холодніше 15, це літом. Зимою ще холодніше. Тобто гіпотермія настати може, прийнято вважати, до 2 хвилин треба назад вилізти в каяк і висушуватися, веслувати, грітися, пити теплий чай і так далі. І сценарій гіпотермії теж можу потім розказати. Так от, гідрокостюм вам допоможе залишитись сухим, це раз, і тепліше, це два. Так само є ще відчуття такого комфорту чи безпеки навіть. Ментально досить важливо, коли ти випливаєш кудись далеко, чи в місце, в якому ти ніколи не був, є те відчуття якогось мінімального стресу і дискомфорту. Коли ти маєш цей костюм, воно додає тобі якоїсь впевненості в собі. Ти розумієш, що ти трошки захищений, навіть якщо щось станеться, я перевернуся, я буду сухий, і це вже не така велика проблема, коли я мокрий. Є різні, насправді, гідрокостюми, їх дуже багато. І є різні такі системи, які замінюють гідрокостюм. Ну, неопрен wetsuit, як ми їх називаємо, мокрий костюм. То wetsuits, вони чудові, звичайно, але вони, знову ж таки, мокрі, їх важче одягати, важче з них вилазити. І в них холодніше, в принципі, бо ти мокрий. Є речі такі, як split system, тобто роздільний гідрокостюм. Це штани, які мають такі от ноги теж в таких чобітках, не чобітках, в тому матеріалі, який водонепроникний. І таку має спідничку, яку ти натягуєш собі прямо до грудей. І зверху ти маєш куртку, яка теж там водонепроникна. Ця насправді водопроникна. І є різні такі, що воду не проникні. Тобто ця мене, якщо я перевернусь, то воно намочиться, звичайно. Але є такі, що верх не намочується. Я просто дуже люблю саме цей, тому що він легенький і я рідко перевертаюся. Коли я хочу перевертатися, чи я серфаю, чи я знаю, що я буду перевертатися, тоді я беру гідрокостюм. Далі речі, без яких я не випливаю кудись особливо далі, навіть на денний тур якийсь чи на денну буквально годину, двогодину. Sunscreen, тобто від сонця крем, обов'язково. Ми мажемося повністю лице, вуха дуже важливо, особливо коли ти в кепці, то вуха обов'язково треба мазати, ніс обов'язково і шию. Але загалом краще все лице. І його треба мазати, перемазати кілька разів на день, тобто ти білий Плаваєш. Багато людей ще й цинк вживають. Я особисто цинк не вживаю, але мажу крем. Це мокрі серветки, які такі дитячі для новонароджених. Серветочки, мокрі, вологі серветочки завжди знадобляться витерти щось і для гігієни, і для простоти. Далі. Це я особисто з собою теж стараюся возити, особливо коли я випливаю на кілька днів. Це є набір різних ремонтних речей, тобто такі як скотч і різні такі клейкі стрічки, які водонепроникні і так далі. І клеються на мокре. Епоксі – це такий як пластиковий розчин, який ви залатуєте дірки, якщо ви десь вдарили каяк об великий камінь, і у вас з'явилась дірочка, і ви хочете залатати, то ви разом з різними скотчами поєднуєте такий цей епоксі пластик. Мультитул. Мультитул теж дуже часто в нагоді, чи навіть зремонтувати якісь на човні своєму неполадки. Це такі нитки, голки, ножиці, зашивати різні дірочки, в тому ж гідрокостюмі чи сталося, чи ще щось інше. Стяжки, затяжки. І ще є багато інших речей, які я можу теж розглянути з вами пізніше в іншому відео. Тут в мене знаходяться різні вогняні припаси, розпалки, запальничка, навіть свічки вожу. Такий кремінь маю, який можна чиркнути, і сірники. І я ще маю більший набір різних для гіпотермії випадків. Тобто, коли ви вогонь розпалюєте, в основному теж для двох речей. Це є для тепла і для куховаріння. І для тепла це в більшості випадків, коли вам холодно, вам треба терміново розпалити, перевернувся хтось, приплили до берега, зразу запалюєте вогонь і людині стає краще і легше. Також в мене є з собою, вожу такі ракетниці, flares ми їх називаємо англійською. У мене є різного типу.
Різного типу flares. Завжди їх треба зберігати також від води. І вони в мене знову ж таки в такому турбатівському гідромішку, тому що він дуже гарно водостійкий і не дуже такий громадний. І в мене тут є і flares. Ракетниця. Ось тут саме така ракетниця, яка всі знають як ракетниця в різних фільмах і так далі. У мене такий є пістолет. Маю 3 патрони, пістолет. І це є, називається тип Б. Є 4 типи ракетниць А, Б, A, B, C and D. А це ручні ракетниці. Це ручні ракетниці, які ти тримаєш в руці, відкриваєш, запалюєш, і вона з руки горить, і ти подаєш сигнал. І також, крім цього, є ще тут в мене ручні ракетниці. Трошки просто менші, теж Type-C. А ще є такі тактичні світла. Ти ламаєш, і воно світиться вночі. Такі мілітаристичні, теж не мілітарні світлячки, які використовуються, вони досить дешеві, і вони використовуються не тільки для мілітарі, вони використовуються в різних пошукових операціях і так далі. І рятувальних також. Це таке тактичне світло, яке вам дуже просто запалити, і вже буде світити кілька годин. Стосовно води, це, як я вже сказав, потрібно мати пляшку для води. А також я маю ще такий рюкзачок CamelBak з трубочкою. Тобто, коли ти пливеш і хочеш попити, ти маєш таку трубочку і тобі зручно. Ти не мусиш зупинятися, можеш просто поставити собі в рота і пити воду, поки пливеш. І просто зручніше навіть, і не треба думати, гадати, куди запхати свою цю пляшечку основну. І вона часто заважає, коли ти поставив щось перед собою, воно заважає, громістке і так далі. І річ, без якої я вже казав і радив нікуди не висовуватись, це є медичка. Вона завжди в мене тут досяжна, близько, що я можу обернутися і дістати в будь-який момент на воді комусь погано. Обернувся, витягнув, швиденько дав таблетку. Ось таке. Якщо є якісь запитання, дуже радо буду відповідати. Дуже багато елементів, дуже багато спорядження, але більшість речей практично є необхідні, якщо ви плануєте їхати десь на більше ніж 2 дні. На денні тури Багато дуже не треба. На кілька годин в безпечній території багато мудрувати не треба, і треба тільки мати якісь необхідні обов'язкові речі з собою. Ось так. Дякую.